Шановний Олександре Єгоровичу, вітаю тебе з днем народження. Я знаю тебе давно, знаю вашу чудову родину, твою половинку, дружину Тетяну, чудову акторку і педагога нашого університету. Знаю, що твоє відношення до творчості, до творчого процесу, твою принциповість, безкомпромісність, твою прямоту казати правду в очі, любов до професії, до театру, твій професіоналізм як критика і педагога. Я можу сказати, що ти людина з великої літери, букви, як хочеш. Бажаю тобі здоров'я, миру, вдачі, наснаги, творчості, творчого і фізичного довголіття. Не втрачати сенсу життя, сенсу своєї професії і свого призначення. Завжди радий бачитись з тобою, як тоді пам'ятаєш, у потязі, спілкуватися, читати твої рецензії. Гарних тобі студентів, гарних вистав, чудових емоцій. Насолоджуйся життям, Олександре. Обіймаю. Поздоровлення від моєї дружини Галини. Будь!